Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні огляд міст, так, як мене просили. Отож, сьогодні у нас Нова Каховка, село Семенівка Каховського району і село Широке Скадовського району. Ну що, поїхали? Питання стандартні, коли і як будуть звільнені. Ну, давайте з Каховки почнемо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Нову Каховку до кінця цього місяця? Хай скажуть вони правду. Так, довертаю. Наутіс. Єра. Евас перевернутий. Урус перевернутий. Беркана. І Перт перевернутий. Ага. Що ми маємо? Що в нас випало? Наутіс, Єра, Евас перевернутий, Урус перевернутий, Беркана і Перт перевернутий. <clears throat> Ну, що у нас тут? Ну, ось відразу руна долі падає з одного боку. Ну, початок такий. Отже, події якісь в цьому місяці, ну, до кінця його, відповідно, будуть важливі. Знов таки, це ми дивимося на весь населений пункт, так? Це з одного боку. З другого боку, це все рівно про випробування певні, складнощі. Хоча, бачите, вони мають уже завершуватись. Ось завершення циклу падає в даному випадку, так? Ну, крім того, що це, да, натяк на урожай. Хоча після підриву росіянами Каховської ГЕС з урожаєм, напевно, тут саме завершення циклу, правильніше сказати. Окрім того, дивіться, циклу якого? Ось рух назад. Хтось то буде відступати. І хто ж то звідти буде відступати? Да ось щось. Окупантам там не сидітиметься. І щось то вони будуть відступати, бачите? Окрім того, вимушено будуть відступати, да? Дуже цікаво, що ж це таке? Далі дивіться, Беркана. Це вже, ну, відповідно, бачите, завершення циклу одного, да? І вже початок, ну, якби росту, відновлення, тут правильніше сказати, да? Початок. Це до повного відновлення ще далеко. Ну і до речі, ну, але відновлення, да. Ну, це ж не лише про силу військову, це і про ресурс, зокрема. Тобто, бачите, відновлення вже починається, ну, що люди самі там відновлюють, так? Але, ну, допомога окупантів, те зрозуміло. Ну, а Україна поки що хотіла б допомогти, ну, але зрозуміло, поки не буде звільнено населений пункт, то Про допомогу там трошки зарано говорити, скажу так. Ну і, до речі, відновлення, ви бачите, ще впирається в що? Да в дефіцит ресурсу і можливостей. Але початок, да, початок буде. Ну, загалом, в принципі, непогано. Подивимося, як оце програється. Явно щось окупанти звідтіль мають відходити. Да? Ну і от руна долі випала. Ну, якісь важливі події будуть для населеного пункту в цьому місяці відбуватися. Тут однозначно. Ну, давайте тепер по звільненню подивимось, що і як. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено Нову Каховку? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Альгіс перевернутий. Феху. Угу. Що у нас тут? Загалом, бачите, початок, ну, руни зрозуміло, що показали. В принципі, дивіться. Ну да, тут точно минуле, теперішнє і майбутнє. Да? Про що ми маємо? Лагус перевернутий, Альгіс перевернутий, Феху. Ну ось вам велика вода, яка наробила шкоди. Да? Ось вам беззахисність населення перед тим. Але бачите, ось Феху. Ну, період достатку. Ось і він, ну десь уже, бачите, проглядається. Десь не так далеко чекати лишилось. Тобто, бачите? Ну і да, це, як я ж і кажу, це буде відновлення населеного пункту, ну, і життя там нормально, так? Тому, якби не так довго лишилось чекати. Ну, коли це конкретно буде, ну, цей місяць подивимось, ну, але вже десь раз показали, значить десь близько. Десь близько. Ну, в наступному місяці вже можливо. Може і раніше побачимо. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Нову Каховку? Хай скажуть руни правду. Єра. Наутіс. Пуста руна. Ейвас. Гебо. Турісас перевернутий.
Маннас, ага. Зрозумів. Про що мова? Ну, давайте добре все назву, а там поясню. Єра, Наутіс, пуста руна, вона ж Вірд, Ейвас, Гебо, Турісас перевернутий, Маннас. Що у нас тут? Ну, ось бачите, тобто завершення циклу падає з одного боку, да? До речі, якого? А ось Гебо в даному випадку це не про партнерство, ні. Це от якраз певний план. Угу. Певний план там є, однозначно, так? Ну, відповідно, реалізація цього плану. Дивіться, Наутіс. Ну, чи судилося звільнити? Да, обов'язково. Ну, але ще певні складнощі до того будуть. Да? Однозначно. Ну, руна долі. Ну, ось вищі сили випали. Вищі сили за Україну і за українців. Вкотре це повторюю з одного боку. З другого боку, ще певні варіанти майбутнього формуються. Бачите, про що мова? А ось Ейвас падає. Це якраз оборона. Угу. Тобто окупанти ще досі не розуміють, будуть вони його обороняти чи ні. Ну і, схоже, чекають, до речі, наказу якогось. То, якби, до речі, і не на вихід. Оте, от, що я проглядав в першому розкладі, якби вони не то наказу чекають. Ну, тому що розуміють, що їм тут нічого не світить. І Росія там далеко не навсігда. Дивіться далі. Що ми маємо? Ну, Турісас перевернутий. Тобто, що це? Активних бойових дій, як таких, в населеному пункті не проглядається. Що називається, жителі вже і так натерпілися складнощів, так, тому бойові дії там не проглядаються, там воно по-іншому буде звільнено, так? Ну і, до речі, ще, бачите, окупанти самі точно не знають, чи вони будуть взагалі цей населений пункт обороняти. Може, вони просто звідти війдуть, а наші туди зайдуть. До речі, схоже на те. І далі ось Маннас, а ось самі місцеві жителі падають. А? Місцеві жителі, у яких, бачите, певні можливості обмежені все ще, так? Ну, але вже вищі сили, да. Що називається, я ж кажу, вдосталь вже натерпілись труднощів, відповідно, звільнення має пройти загалом легко. Ну, відносно, так? Тобто без бойових дій, без такого, бачите, неприльотів нічого не показується, таке враження, ніби окупанти звідти дійсно вийдуть. Не найгірший варіант. Щоб так і збулося, я думаю, було б найкраще. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Так, ну давайте Семенівка тепер. Не по, ну, в Каховському, в районі Нової Каховки також. Так, перепрошую. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає село Семенівка Каховського району до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду.
Евас. Беркана. Так, дві руни потяглось, ну гаразд. Гебо. Феху. Урус. Дагас. І Перт прямий. Ну, добре, добре. Всі руни прямі, в принципі, гарна картинка стала. Тут навіть дещо показало, як би його так сказати. Ну, добре. Що у нас тут? Евас, Беркана, Гебо, Феху, Урус, Дагас, Перт. Всі руни прямі. Ну, непогано, непогано до кінця цього місяця. Що у нас тут? Ось певний рух падає. Рух чого? Рух сили, до речі. Ну, я так підозрюю, що все-таки про ЗСУ мова. Ну, тут не про окупантів. Тобто, бачите, щось там буде відбуватись цікаве. Ну, гаразд, те я не свічу, так, сказав по верхам. Досить. От, бачите, вже певний розвиток іде. Це ось, да, однозначно. Ріст, бачите, рух, ріст і розвиток, якщо так, оце от подивитись. Далі у нас Гебо йде. Ну, до речі, ріст чого? Да, ріст партнерства йде. Ну, схоже, рух опору там. Ну, одним словом, небайдужі громадяни будуть допомагати звільненню, так? Ну, я ж кажу, це діло добре, але обережно дбайте про власну безпеку. Тому що. <clears throat> Ну, окрім того, ну, певні дари, до речі, як і феху, ну, щось матеріальне, так? Тобто, ну, гуманітарна допомога якась, можливо, щось такого плану. Може, нарешті якась організація проснеться, а може окупанти розщедряться і щось туди підвезуть такого плану. Ну, одним словом, ось чітко йде, що це якраз щось матеріальне, якісь дари для населеного пункту. Ну, ось, да, сила туди йде. Угу, і це не про підкріплення окупантів, уж точно. Далі, що у нас далі? Ну, до речі, трансформація ситуації падає. Угу. Ну і куди це все? А ось до перту. Це і про удачу з одного боку, а з другого боку якраз так, також про ресурс. Ну, ріг достатку, так? Відповідно, я ж кажу, якісь подарунки в той населений пункт мають прийти. Хороші. Гуманітарна допомога, чи там, ну, щось таке, щось цікаве. До кінця цього місяця, відповідно. Ну, непогано. Загалом непогано. Ну, давайте по звільненню подивимось тепер. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено село Семенівка Каховського району? Хай скажуть руни правду. Єра. Наутіс. Беркана перевернута. Ага. Що у нас тут? Єра, Наутіс і Беркана перевернута. Ну, дивіться, да, ось вже проглядається також завершення циклу. По долі, до речі, отут чітко доля. Ну, але з другого боку, ще й певні труднощі, да, ну ще доведеться трохи потерпіти. Бачите, потерпіти що? Потерпіти деградацію. Ну, руни дослівно кажуть, да? Окупація дорівнює деградація, да? Ну, от про те мова. Але вже, бачите, кінець видніється. Кінець вже видніється. Тобто, ну, скоро. Одним словом, скоро. По термінам, ну, неблагодарне це діло казати. Ну, цей місяць, ну, подивимось, ну, десь цей наступний місяць, ну, кінець цього, наступний. Ну, напевно, десь так. Ну, одним словом, в будь-якому випадку воно вже проглядається. Те, що всі чекають. Ну, в контексті першого розкладу, в принципі, і те, що руни показали, логічно. Добре, дякую за відповіді. Ну і давайте подивимось, як буде звільнено. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено село Семенівка Каховського району? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Вуньо перевернута. Ейвас. Так, дві руни, що у нас тут? Турісас, Наутіс, ну прямий, відповідно. І Тейвас. Що ми маємо? Як буде звільнено? Альгіс перевернутий, Вуньо перевернута, Ейвас, Турісас, Наутіс, Тейвас. Ну, ось, бачите, щось то жителі це не дуже будуть захищеними почувати, сумні новини проглядаються. Чому? Та тому що ось оборона падає. Тобто, ну, може, не в самому населеному пункті, а довкола нього спробують окупанти оборонятись. Чи буде те у них дуже вдаватись, да щось не сильно. Ось дивіться, Турісас падає, це все-таки про бойові дії. В самому населеному пункті, ну, схоже на те, що ні, тому що руйнувань все-таки нема, на щастя. Але десь довкола однозначно. Ось, ну і, до речі, активні бойові дії, якщо вже на те пішло. Окрім того, Наутіс, ну, з одного боку, знов таки, да, доля, Переслідує вона цей населений пункт, так? А з другого боку випробування. Тобто, ну я ще кажу, ось бачите, суми ще, сумні новини і випробування, ще доведеться потерпіти. Ну, але вже звільнення, да, вже проглядається. <clears throat> Десь воно вже підкрадається потихеньку. І далі Тейвас прямий в даному випадку. Це якраз, ну, на жаль, прильоти. Да. От, схоже, мені побачили, що це саме робота артилерії по кому, да по окупантам. Тобто, де вони там позасідали, будуть працювати артилерія. Ж кажу, чи в самому населеному пункті, схоже, що все-таки довкола нього. Про руйнування нічого нема, про жертви теж, на щастя. От, тому якби так. Тому якби так, да, звільнення десь наближається, але доведеться ще потерпіти. Гаразд. Ну і останній на сьогодні населений пункт. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Перепрошую. Так, останній населений пункт — село Широке Скадовського району, так? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає село Широке Скадовського району до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Соло. Ух ти. Дагас. Хагалас. Райдо перевернута. Ейвас. Іса. Ага. Ну, початок такий, потужний, будемо говорити. Що у нас тут? Соло, Дагас, Хагалас, Райдо перевернута, Ейвас, Іса. Що чекає? Ну, якісь гарні новини є, ось, да? Ну, це, як ви знаєте, перемога, але ще, бачите, щось то воно затримується, так? Ну, звільнення, відповідно. Якщо так прочитати. А якщо по-другому прочитати, це бабах, який, ось, бачите, трансформація ситуації, куди? До хаосу. Теж про приліт, на жаль, можливо. Ну, можливо, десь довкола населеного пункту, там Скадовськ всього дуже близько знаходиться, так? Може, туди щось прилетить. Тому що, бачите, певна трансформація йде до хаосу. Щось то окупанти будуть там дуже суєтитись. І обмежені можливості ось у них падають якісь. Ну, тут дослівно, закриті дороги. Таке враження, ніби їм дійсно там шляхи постачання підріжуть. Ну, хоча вже склади взлітають, про це мова схожа.
Ну, дивіться, і що? А ось Ейвас, і, до речі, що? Райдо перевернута Ейвас. Тобто окупанти щось теж виходять звідтіль. Чомусь то. Чи їх виводять, якщо так подивитися, і кудись перекидають. Ну, до речі, трансформація ситуації ось падає, бачите, з обороною, якщо дослівно йти. Тобто, ну, теж, схоже, приймають рішення, що, ну, конкретний населений пункт вони, напевно, не будуть обороняти, да? І щось то будуть виходити. Починати, принаймні, да? Ну, чому кажу починати? Тому що на кінець це такі іса. Тобто що? Певне блокування йде, да? Тобто, ну, і приліт незначний, якщо так. Ну і по окупантам, бачите, блокування оборони йде, якщо так. Теж. Тобто, вихід ніби, бачите, ну, це прям не жорстке блокування, це затягування в даному випадку, от правильніше сказати. Тобто, бачите, виходити вони будуть, але це якось буде розтягнуто в часі, так? Ну, цікаво. Ну, перша руна цікава, побачимо, як програється. Дуже цікаво. Гаразд, ну давайте тепер по звільненню, коли і як. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено село Широке Скадовського району? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Наутіс. Ейвас. Райдо перевернута, ага. Ну добре, тут, в принципі, зрозуміло. Що у нас тут? Пуста руна, Наутіс, Ейвас, Райдо перевернута. Дивіться, вищі сили, ну, за Україну, за українців. Повторюють в котрий раз. Окрім того, це ще, бачите, певне майбутнє формується. Ще якісь накази не віддані, якісь плани не затверджені, схоже, так? Але ось тут руна долі далі падає. Ну, під проводом вищих сил, да, відбудеться, як має відбутись. Це вже сплановано, будемо говорити. З одного боку, з другого боку, знов таки, ще певні труднощі доведеться потерпіти. Ось Ейвас падає, оборона з одного боку, а з другого боку, це, знаєте, як, ну, міст між реальностями все-таки. Ну, ви якісь зміни ситуації, вихід на новий рівень, ось про те мова. Так, і бачите, а на кінець поки що райдо перевернута. Ну, тобто, по часу, бачите, воно ще, ну, затягується, затягується. Мало б уже відбутись, але бачите, ще ось, певні рішення не прийняті, певні накази не віддані, да? І ось, відповідно, воно ще затягується. Ну, чи взагалі, чи скоро? Ну, ще доведеться трохи потерпіти. Це, знаєте, повільні такі руни, все рівно. Ще трохи доведеться потерпіти. Цей місяць навряд, от десь на наступний, ну, вже можливо. Хотів би порадувати, ну, але як є.
Так, дякую за відповіді. <clears throat> Перепрошую. Так. Ну і що я ще хотів спитати? А, як буде звільнено, точно. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено село Широке Скадовського району? Хай скажуть руни правду. Тейвас. Ансус перевернутий. Лагус. Райдо. Хагалас. Дагас. Інгус. Ага. Зрозумів. Що у нас тут? Тейвас, Ансус перевернутий, Лагус, Райдо, Хагалас, Дагас, Інгус. Ну, десь прильоти будуть. Якщо не в самому селі, то десь довкола нього точно баталії будуть. Не обійдеться без того. Ну і ось, до речі, також, про те ж натяк. Крім того, Ансус перевернутий. Це, з одного боку, про певну хитрість, ну саме з нашого боку. Тобто, якась там хитрість буде використана, да? А з другого боку, да, це дезінформація від орків. Однозначно. До речі, якби оце от не програло, що вони там десь щось стрільнули і звернули на ЗСУ. Не здивуюсь, для них це новинка чи що. Ну, окрім того, приліт, да, оце от зазвичай як приліт по окупантам. В даному випадку чітко, оце приліт. Де вони там кучкуються, ну, своє туди прилетить. Дуже гарно прилетить, окрім того. Так, ну Лагус, оце про певний план, ну, знаєте, хитрий рух якийсь, там? Щось там буде якось хитро звільнено, бойові дії в самому селі навряд, ну, артилерія, да, буде працювати, десь довкола схоже. От. Ну, дивіться, правильний це якраз відкриття нових можливостей з одного боку, а з другого боку якраз, ну, контроль доріг, якщо так, вогневий контроль, ось воно, да? Як буде звільнено. Далі дивіться, ну, Хагалас, тобто, я же кажу, в самому селі бойових дій не буде, але от довкола, да, і доволі інтенсивні, на те схоже. Так, ну, схоже, до підступи до Скадовська будуть обороняти окупанти. Спробують, принаймні. Але, бачите, падає трансформація ситуації по правильному вектору, тобто хитрість там якась буде застосована, рішення якесь буде правильно прийняте, наказ, да? Що дасть трансформацію ситуації, куди? А ось до благоприємного завершення. Тобто, ну, звільнення, ну, малою кров'ю, скажу так. Руйнувань, ну, це Хагалас, ну, можливо, десь за рахунок прильоту там по окупантам, да?
Це і в самому населеному пункті може бути. А так, взагалі, довкола нього бої будуть, а не в ньому самому. Ну, в принципі, непогано. Застосують там певну хитрість, щоб звільнити конкретний населений пункт. Ну, можливо, не тільки його. Я так допускаю. Загалом непогано. Фінал хороший, тобто, ну, що називається, чекайте звільнення, не переживайте, пройде воно, ну, відносно добре. Чому кажу відносно? Ну, тому що нюанси тут все-таки показані. Тому так. Ну, і вже десь воно проглядається потихеньку. Всі чекаємо гарних новин. І не тільки звідти. Ну добре, на цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!